Віднині для понад 200 юнаків та дівчат життя та гідність, радість та проблеми Бердичівського медичного коледжу стануть особистим життям, радощами та проблемами. День 1 вересня завжди пов'язаний з новими надіями та вірою у те, що молодь, збагачена знаннями та надбаннями вітчизняної світової культур, житиме повноцінним життям у щасті й достатку, наголосив у вітальній промові керівник закладу Володимир Клименюк.
Навчання і виховання майбутніх громадян України, тих людей, які житимуть на цій землі і щиро любитимуть її, найважливіша і найвідповідальніша місія у світі. Освіта 21 століття набуває особливо стратегічного значення. Ми вступили в епоху науки і інформації. Саме вони стають основною продуктивною силою і гарантують конкурентну способність країни в глобалізованому світі. А інтелектуальна і духовна могутність нації визначає її місце та роль в міжнародній спільноті. Сучасний світ переживає докорінну зміну підходів до освіти та соціокультурної політики в цілому. Ці зміни у суспільній свідомості, у ставленні суспільства до освітньої сфери викликали появу нової концепції освіти. Основні риси концепції освіти визначено в Декларації прав людини, прийнятій в ООН, де відзначається, що освіта має бути спрямована на загальний розвиток людини.
Традиційні напутні слова першо- й другокурсникам. В них директор коледжу звернувся до молоді, аби ті не губили голову від п'янкого аромату самостійного життя. Батьків попросив не надто розбещувати нащадків грошима, студентів запам'ятати, що справжня прикраса – то не коштовні ланцюжки і сережки, а знання. Підтримав Володимира Клименюка й Олександр Гусак. Заступник начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації закликав новоспечених студентів з перших днів налаштовуватися на серйозне ставлення до навчання. Диплом про завершення закладу – це ще не все. Нині, підкреслив посадовець, майже усі ділянки роботи, за виключенням хіба що первинної медико-санітарної допомоги, забезпечені кадрами на 100%, так що особлива увага при прийомі на роботу – знанням та вмінням.
Не так просто вдасться знайти роботу тим, хто буде вчитись, ну, скажімо так, на трієчку, да? При системній оцінці. <clears throat> Тому з першого дня рекомендую вам забути про останній клас школи, ну, принаймні в тій частині, яка не стосувалася вже такої системної підготовки до незалежного оцінювання. Там, де можна було трохи погуляти, трохи віднестись, зважаючи на знання попередніх років і так далі. Якщо ви пропустите, грубо говоря, в знаннях перший курс, то на останньому курсі там, чи на передостанньому курсі не сподівайтеся, що ви закінчите заклад дуже добре.
Сьогодні мало просто вчитися та просто закінчити навчальний заклад. Час вимагає нового підходу та нового розуміння себе у суспільстві, повчали старші.
Жоден лікар, попереджають, не захоче мати в якості правої руки людину, яку потрібно вчити по-новому. Про це студенти повинні пам'ятати. Та один із виступаючих все ж таки нагадав присутнім: вони ж бо молоді і талановиті, а значить, буде все гаразд.
Ми нещодавно, коли директор запросив нас, ми з Іваном Ульяновичем приймали участь в врученні дипломів, так разом з дипломом вручали і виходили подружні пари. То я вам скажу, не тільки навчання, а дружіть, не втрачайте часу, бо це самі молоді, самі гарні роки. Всіх вітаю вас святом і надіюся, що вже вам ще вдасться займатися спортом у новому спортзалі. Я думаю, що, значить, директор, міністерство, всі і область, і вся країна, і місто зроблять все для того, щоб це відбулося. А першокурсникам, ну, бажаю, щоб вони гарно влилися в колектив. Колектив тут дуже гарний, викладачі висококваліфіковані. Той, хто приїхав в Бердичів уперше, щоб він відчув, що це гарне, розумне і мудре місто, і відповідно так себе треба вести.
Якщо лікар не цікавиться новинками у світі медицини, якщо не йде у ногу із часом, на місці товчеться і його команда. Якщо він постійно у русі, дбає про самовдосконалення, розвиваються і ті, хто поруч. У Бердичеві вірять, студенти і випускники Бердичівського медколеджу завжди будуть в авангарді представників найгуманнішої з професій.